Наступна автівочка — це Mercedes у нас Sprinter, на якому ми раніше заправляли кондиціонер, заправляли з флуоресцентною рідиною і знайшли витіки фріону. Ось тут у нас трубочки з'єднуються з радіатором кондиціонера, і у нас є тут витік. Зараз будемо знімати ці трубочки, міняти ущільнювачі і перевіряти. Зараз іде процес викачування фріону. Заправляли вісімсот грам. Системи викачали сімсот тридцять грам. І за три дні у нас вийшло сімдесят грам. Зараз це будемо усувати. Так, замінив ущільнювачі. Ось у нас два середнього встановив. Ось такі у нас стояли. Вони були різні. Одне кільце чорне, друге коричневе. Е, ущільнювачі усі завжди в наявності. Так що робимо дуже швидко та якісно. Зараз все намию та будемо встановлювати. Так, все зібрав. Зараз іде процес вакуумування всієї системи. Потім буду заправляти фріон. Так, систему повністю заправив. Як бачимо, тиск у нас є. Запускаємо двигун та перевіряємо, що у нас з того вийшло. Так, компресор у нас вімкнувся. Дивимося тиск. Почав падати. Компресор качає в ідеалі. Високий тиск росте, все так як потрібно. Зараз трошки ще пропіню, подивлюся і все. Все, Мерседес поїхав, все зробили.